Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Я дякую дуже за ваші коментарі, лайки. Бажаю вам всього найкращого. Людина, яка дивиться це відео, хто ви? Людина, яка приховує свою біль, розчарування вже дуже-дуже-дуже <laughs> довгий час. Людина, яка завершила якийсь складний період, скоріш за все, ви навіть завершили приховування, погоню, да, від себе, скажімо так, від цих почуттів. Ви це все пропрацювали, завершили, тобто дійсно вийшли на новий емоційний, скажімо так, рівень. Да? Але на цьому новому емоційному рівні ви стикнулися з тим, що у вас фінансові проблеми. Ви маєте якийсь заробіток, якісь гроші, і ви за це тримаєтесь, тому що більше у вас немає, і ви боретесь, ви хочете це вирішити, ви не розумієте, що вам робити. Тобто у вас такий момент боротьби за свої фінанси, тому що ви якось розумієте, що все по-новому, ви у новому етапі, але щось з фінансами у вас ніяк не виходить. Так, що такій людині передають сьогодні карти? Так, карти передають що? Що дійсно, як раніше воно вже не буде, у вас дійсно новий рівень, нова стабільність. Тут від вас що потрібно, якось так мені йде інформація. Відповідальність за те, що відбувається, відповідальність за події, які відбуваються у вашому житті, взаємодія з Всесвітом, взаємодія з людьми. Також кожний шаг вивірений, кожна дія з розумінням, кожна дія з, навіть, знаєте, як хочеться сказати, не те, що з почуттями, а задоволеність, але, знаєте, боже, як це правильно виразити, тобто ви ось робите кроки, і вони, ось кожний крок вивірений, виважений і з розумінням дійсно, що ви робите, як ви робите. Ви робите по-новому, скоріше за все. Можливо, хтось буде починати взагалі спочатку, тому що, знову ж таки, все по-іншому, все по-новому, у кожного своя історія, скажімо так. Чому у вас фінансові трудності, знову ж таки, да? Але вам тут звертають на це увагу. Ви ведете своє життя, і ви також, знову ж таки, відповідальні за все, що відбувається, це Вона в ваших руках. Тобто тут, знаєте, ще таке йде, можливо, хтось щось очікує, якийсь шанс, щось хтось чекає, але вам тут кажуть, що так, все класно, що ви чекаєте, але також дуже багато залежить і від вас. Від вас також потрібні дії, від вас також потрібен рух, вам потрібно діяти, а не впадати, знаєте, в очікування, режим очікування. Це дуже також важливо. І знову ж таки, кожна дія, кожен крок виважена, вивірена із внутрішнім откликом. Ось так хочеться сказати. Так, давайте що ще? Що ще? Що вам карти ще кажуть? В принципі, можна завершувати. Просто можна завершувати одне й те саме. Все по-іншому, все по-новому. У вас дуже багато думок, ви себе, знаєте, як самобічування у вас, ви не знаєте, що вам робити, вам дуже погано, ви думаєте і робите як раніше, це вже не працює, це вже дійсно по-новому, цей новий етап, він прийшов до вас, тому що ви, як це, переросли старе, переросли минуле, все. В тому етапі ви вже нічого не можете зробити, все. Тобто, знаєте, ваш час на тому етапі він закінчений, вас очікує більший, потужніший етап, і ви цього, можливо, просто не знаєте, не бачите, і це, знову ж таки, такі відповіді вам на питання, що відбувається у вашому житті. Все по-новому, все по-іншому, ви робите інші кроки, і це інші гроші, але це більше, краще, потужніше, можливо, навіть ви про це думали, мріяли, і ось це реалізовується у вашому житті. Дуже сподіваюся, що для когось ця інформація дуже важлива, ви почули, що вам потрібно. Вітаю, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.